Е, Добрий ранок. Е, Контактний центр е, п'ятнадцять п'ятдесят один вас турбує. Ви скаржились щодо незадовільної температури гарячої води. Як, с- як справи? Все нормально, да? Слава Богу. Будуть проблеми, звертайтесь, будь ласка.
Ось вам там база знань, бачите, розбита вона по рубриках: житлове господарство, транспорт, охорона здоров'я. А, питання відповіді теж розбиті по рубрикам.
Рубрики центральне опалення зараз актуальна тема. Тут мож...
Яка повинна температура зовнішнього повітря? Заходь.
Так. Ось тут роз'яснення, наприклад, як нараховують оплату, зараз також актуально за новою методикою за опалювальний сезон шістнадцятого-сімнадцятого року.
Які в середньому оператор отримує дзвінків за зміну?
сто вісімдесят двісті дзвінків.
Так.
Помогите.
Світочка, помоги, пожалуйста. Це Світлана, вона вам допоможе.
Так, Світлана, будь ласка, розкажіть мені.
Фіксатор.
Алло.
Звонок уже есть.
Алло. Контактний центр п'ятнадцять п'ятдесят один. Говоріть, будь ласка. Э, скажите, пожалуйста, какая улица? Поліклініка номер. Е, Ваше звернення буде опрацьовано, е, що стосується прибирання цих вулиць. Е, Щодо звернення, е, е, щодо вашого звернення, воно буде опрацьовано і е, ми з вами зв'яжемося на ваш телефон двісті дев'яносто чотири нуль шість сорок три. Дуже добре, що е, існує така служба, яка на сьогоднішній день контактний цен- центр мі- міста Києва – це приклад впровадження ай ті-технологій в управлінні з містом. А, і дійсно кожен, хто телефонує зараз на п'ятнадцять п'ятдесят один, а, це питання вирішення, це, е, спілкування з Київською міською адміністрацією, це спілкування з мерією. І впевнений в тому, що, а, ми повинні впроваджувати, що ми робимо, найсучасніші технології, ай ті-технології, е, розвиваємо систему Smart City, впроваджуємо, е, ці сучасні технології в контактному центрі. І результат цього, що дві, два з половиною мільйона мешканців Києва, киян, звернулись до контактного центру тільки в минулому році, для того, щоб вирішити, е, вирішити їх проблеми. Е, Контактний центр робить це, е, Ефективно, проблеми є. Е, Скарги на те, що е, час очікування відповіді на дзвінок е, е, в середньому три хвилини. Це довго, і наше завдання зробити так, щоб безпосередньо кожен киянин е, менше часу чекав для того, щоб е, отримати відповідь. Це перше. Е, По-друге, зараз ми додали ще е, додатковий сервіс, е, що стосується е, дзвінків з телефону мобільних операторів, е, прямий дзвінок п'ятнадцять п'ятдесят один, і це дасть можливість ще більш е, тісніше спілкуватися з киянами. І ще раз хочу наголосити, що додаткові сервіси ми зараз відкрили. Це інформування киян, пошук загублених речей, інформаційний додатковий е, ресурс бази знань, де можна отримати е, інформацію. Зараз це стосується інформації житлово-комунального господарства, транспорту, охорони здоров'я, реклами, житло, житлового забезпечення, торгівлі, освіти, сім'ї, молоді, е, соціальне забезпечення, тобто велика кількість сервісів, які ми надаємо зараз.
Що вставляється наш В і нам дали ось. Бачите, відповідь дана.
Олександр Яковлевич, добрий день. Ви звертались до контактного центру міста Києва і скаржились на відсутність гарячої та холодної води. Тобто е, у вас вода не гаряча, а ледь тепла. Олександр Яковлевич, взяли під контроль, вам ще раз зателефонуємо. Дякую, дякую.
Аварійне прибирання.
Дуже цікаво, то, що кажуть, це єдина організація, якій до- якій довіряємо, і впевнений в тому, що е, ви зможете виконати питання. Тобто у вас е, написано, що питання виконано, він каже, він каже,
Але воно.
Значить, в такому випадку вони ж відповідь нам не дали, бачите, все.
він каже, ледь, ледь гаряче.
З проведенням заміни трубопроводу.
Відповідь дали, дали, дивіться, гарячі води, гарячі, вони чекають не на теплу, на гарячу воду.
Ну, зрозуміло. Зараз відкриємо нове уточнююче звернення.
двадцять, двадцять п'ять градусів – це не гаряча вода.
Віталій Володимирович, дивіться, так.
Ми в таких випадках так і робимо. Нам коли сказали, воду дали,
Якщо заявник не підтверджує, каже, що його питання не вирішено, й- це звернення ніколи самі ми не закриємо. Ми відправляємо назад на доопрацювання, воно повертається, да, воно повертається виконавцю, і він знову бере за те саме, повторно випол- виконує роботу.
і відкриваємо нове.
Мер пообіцяв, що у нього буде сьогодні ввечері гаряча вода.
Так і буде. Значить,